Мене звати Анна.
Мене звати Давід.
А мене звати пані Надія. А ви мене навчите, як показати жестовою мовою, як мене звати? Навчіть мене, як розмовляти жестами. Добре?
Добре.
Так.
Ми починаємо вчити жестову мову з алфавіту.
Починай.
Література. П.
Так.
Н.
Так. А, отак. Так, от. Ага. Ой, як. Дякую. Так, так. Угу. А це... О, отак, да? Клас. Так. Отак вниз. Угу.
Перемога.
Продовжуємо вивчати складні слова.
Батьківщина.
Сім'я,
Мама.
Україна,
Ми.
захищати.
Слава.
Як цікаво, які ж ви молодці, які ви класні. Бо жестова мова, вона, ну ви як диригенти, ви як музику нам розповідаєте жестовою мовою. Кожне слово дуже гарне, кожне виразне. Ви великі молодці. Приходьте до нас, навчайте мене, добре? І самі вчіться дуже прекрасно розмовляти жестовою мовою. Молодці, молодці. Я дуже пишаюся вами.
Слава Україні!
Героям слава! Слава УТО!
Слава УТО!
До побачення!
До зустрічі! Дякую.
Дякую.
Дякую вам, сонечки. Дякую, дякую вам. Приходьте до нас.